Ці вихідні для міста стали дуже насиченими. З вечора п'ятниці приймали іменитих гостей та відкривали перший всеукраїнський фестиваль патріотичного кіно. Він присвячений подіям останніх років в країні, тому особливо теплою стала зустріч Ади Роговцевої з матерями бійців АТО. Акторка сама втратила сина, а тому біль українських матерів її зрозуміли особисто. Вона приїхала підтримати українське кіно, яке покаже реальне життя.
Поки воно не стане державною такою серйозною якоюсь такою програмою і законами розумними, воно буде.
Потім урочисті привітання зі сцени та хода до меморіальної дошки бійцям, які загинули на сході країни, та стели Героїв Небесної Сотні. Євгенові Нищуку також відомий біль цієї війни. Він знав багатьох людей, які віддали життя за батьківщину та заслужили, щоб про їх подвиг знали та шанували покоління.
Це кінодоказ нашої історії, в якій ми зараз живемо, який треба зберегти і передати наступним поколінням, бо попри те, що це болюча тема, трагічна тема, вона разом з тим має велику силу.
Далі 2 дні перегляд картин номінантів та власна церемонія нагородження.
Та об'єктивності не буває, і саме тому треба, щоб було багато фестивалів, бо з суми необ'єктивностей, врешті-решт, складається якась більш-менш об'єктивна картина.
Так, третє місце розділили роботи «Брат за брата» режисера Руслана Ганущука та «Небо ФМ» Володимира Демченко. Друге віддали стрічкам «Війна та місто» режисерства Івана Яснія та Леоніда Кантера та «Шість поверхів» Олександра Навроцького. Перше – «Репатріоту» Анни Лисун. А вибором журі стала стрічка «Дім» Анни Корж. Зі сцени представники журі невпинно говорять про патріотизм.
Всі фільми, вони просякнуті величезною любов'ю до нашої землі і до України. І честь і хвала тим людям, які весь час нагадують нам, що наша оця велика-велика любов до України, вона залежить від кожного з нас, від серця кожного, яке є тут, яке б'ється в Україні, захищаючи нашу землю і беручи участь в цій неймовірній війні, важкій, але надзвичайно мужній і потрібній для нас.
А для чого сьогодні знімати кіно, якщо воно не веде до перемоги? В кожному фільмі є свій крок до перемоги.
Менш оптимістичний ще один член журі Сергій Маслобойщиков.
Робіть свої висновки і, може, не дуже довіряйте нам всім режисерам.
І врешті на сцену виходить голова журі, гість із Польщі Кшиштоф Зануссі для оголошення головного фільму фестивалю «Володара Гран-прі».
Я очень рад, что я почувствовал, что здесь, на экране, Есть любовь к стране, любовь к родине, есть патриотизм, а нет национализма. И поэтому мне очень обрадовал этот фестиваль. Хочу вам сказать: слава Украине! Героям слава! Зворотний бік місяця. Режиссер Леонід Канфер.
Вибір, м'яко кажучи, дивний. З-поміж багатьох справді патріотичних стрічок перемогла та, яка показує життя сепаратистів ЛНР. Фільм неоднозначний. Під час його конкурсного перегляду глядачі покидали залу, а як володара гран-прі його ще й почали демонструвати на Красній площі. Проте у одного з присутніх здали нерви. Чоловік перестрибнув огорожу і висмикнув шнур апаратури. Попри це, патріотичний актор, принаймні так здається, Богдан Бенюк так пояснив вибір журі.
Треба бути завжди терпимим. Не спішіть, коли вам перший чоловік скаже: "Я тебе люблю", не вірте йому. Ми ж не мусимо чекати тільки, що всі будуть нам на світі казати: "Україна forever, ever, давай, все вперед, перемога, все". Ні, нам треба вміти, зціпивши зуби, і терпіти ті речі, які будуть образливі для нас. І треба вміти логічно перемогти все. Там в тому фільмі якраз і нагнітається та ситуація, де ті люди, які проти тої сторони, і як він з ними обережно веде цей діалог, як вони відкривають душу свою.
Натомість у багатьох чернігівців стрічка викликала невдоволення. У своїх соцмережах відомі чернігівські волонтери пишуть таке.
И нет там ни слова о патриотизме и героизме той или иной стороны. Есть четкая линия, какие заблудшие души, обдроченцы и какая украинская сторона обстреливает Донбасс. Зрозуміти злочинців і ворогів треба тоді, коли вони в тюрмах чи в полоні, а не тоді, коли вони бігають по нашій країні зі зброєю та вбивають людей. Спрашивала атошников, какая бы у них была реакция на первые 20 минут фильма. Ребята говорят, что и 10 минут бы не выдержали. Громили бы.
Натомість у тому ж журі твердять про одноставне рішення володара гран-прі. Ютуб-аккаунт автора стрічки "По той бік місяця" теж неоднозначний. Його сюжети про війну і так звані братні народи на Росія 24, вочевидь, такі ж патріотичні, як і його фільм.